Вітаю всіх із Епіцентра. В Епіцентрі вже викладають різдвяний товар. Хочу зробити огляд. Ну, більше хочу на новинки показати, але бачу, що там, де минулорічний товар, там жовті цінники. Оглядів з Епіцентрів потім буде багато, коли вже все виставлять. Хочу ще зробити невеличкий огляд на ось цей Хеллоуін. Також як цікаві такі позиції, ніде не бачила. От що більш зацікавить мене, те й буду показувати. Почну з цієї стієчки. По-перше, ось цю ялинку зараз вже жіночка купувала. Ну, виглядає дуже так симпатично, але ціна в неї 1790. Ялинка з мішури ПВХ, розкладна біла. Є ось така в золотому кольорі і в срібному кольорі. Так, висота начебто тут не вказана. Ні, висота 1,5 метра. Так, ось оці були дівчата в минулому році. Ось такого не було Санти. Дуже прикольний, такий, знаєте, як в стилі диско. І дуже симпатичний. 1100 коштує. Гляньте, який красивий. Так. Шукають тепер коробку, щоб жіночці запакувати. <laughs> Так, такі Санти були. Ні, таких також, да, золотих я не пам'ятаю. Гляньте, він іще й з дзвониками. Ой, дуже цікаво. 650 гривень ось такий Санта. Ну, ще й нічого, ви знаєте, от по ціні. Так, оце дата виготовлення червень 24-го. 24-го, да, може, тоді й були. Ось оцих помню лосів по 698, вони також з дзвониками. Ну, таких не пам'ятаю. Глянемо зараз дату виготовлення. Знову і вчора були в Юскі, такі вже, знаєте, як більше хутра пододавали, так, як з вівці, дуже приємно виглядають. Такі по 441 гривні. На жаль, отут заклеїли, коли вони його виготовили. Але, знаєте, цікаво, да? Що новинка, а що все-таки не новинка. Може, десь все-таки не заклеїли дату виготовлення. Так. Ні, немає, бачите, на жаль. 441 гривня. Ну, симпатичний такий. Далі оце красива, як LED лампа. Я перевертала в ній, вона не сипеться. Отак думала, буде сипатись. Так, працює від батарейки з написом, іде в коробочці. Ціна 1483. Глянь, такі прикольні. Оцих іграшок точно не було. Класні які. Я люблю каву. Це таку, знаєте, можна і на подарунок комусь, ну і чи в кав'ярню подарувати, хто працює, ну і просто собі повісити, хто любить каву. Виглядає класно. Цікава позиція. Так, а на цю поки цінник, правда, не приклеїли, бачите? Жалко. А ну, а коли виготовлена ось така? Так. Виробник, до речі, Україна, бачите, Дніпро.
Вже добре. Ось такі по 212 гривень. Ось такі іграшки. По одній штуці просто склеїлись по 212. Якось дорогувато. Да? Ну, вона скляна, розмальована, але якось така ціна. Так, а тут у нас що? Це Святий Миколай. Да? Це ж не Санта, мені здається, це Святий Миколай все-таки. Я думаю, я права, він з Біблією, так взагалі зроблений цікаво. Я в минулому році не пам'ятаю цього Святого Миколая, ціна 1100. Написано, да, оцей виготовлений, бачите, в червні 25-го року. Це зразу видно, що новинка. Наприклад, у цього Санту я пам'ятаю, 540 гривень ціна. І виготовлений, да, в 24-му році. Тому яка в мене гарна пам'ять, уявляєте? <laughs> Так. Тут у нас LED-свічка, буде всередині такими тоненькими ниточками і різноманітні малюнки висвічуються, три види малюнків. Красива, ну, гарна позиція, ось оця також не було в минулому році, 480 гривень. Дуже класно воно буде підсвічувати, ще й всередині вона блищить, ну, думаю, красиво. Так, далі. О, таких не було лосів. Які класні, м'яка іграшка. Оце прикольно. Знаєте, дитині якось воно більше як на іграшку схоже, не просто як декор. Такий лось ще й 540 гривень коштує, да, виготовлений в 25-му році. Дуже класний, ось цей м'якенький. Ну, слухайте, ну дитині оце класно під ялинку. І погратися, ну, от не просто декор. Цікава позиція, цікава. Оце, бачите, на знижці 380 гривень з минулого року, мабуть, мало їх залишилось. Так, 31% знижки. Ну, це така, як, я не знаю, дівчинка, Герда чи хто. <laughs> Так, оцих сант я пам'ятаю, да, в минулому році вони були. Так, такого, може, не було. Тут вони, ні, з цінниками вже йдуть по 1240. Подушка. Ну, подушка цікава, в минулому році така була, 480 гривень, красивий малюночок. Вивішують багато іграшок. Підійду так по цінам, зорієнтую вас, що тут. О, яка красива, оце не було такої, дуже красива, гля. Пласка, класна, яка взагалі цієї колекції, оці дві іграшки, я не пам'ятаю, щоб вони були. А, тут тільки будуть клеїти ціннички, тому це я вам показувати поки не буду. Ось бачите, оці стійки, вони будуть клеїти, це я буду потім робити ще огляди. Ой, оця, як під ялинку, подаруночок, пакуночок, він підсвічується, бачите, як намальований. Дуже класно виглядає, буде світитись. Є меншого розміру і є більшого розміру. S розмір 15 см, буває 20 і буває 25. Ось оцей найбільший 25 коштує 2300. Тут вказані всі його, ну, наскільки він світить. Угу. А ось оцей меншого розміру не приклеїли, да, поки цінничок. Так.
Що тут? О, це новинка. Класний, гляньте, який. Такого не було м'якого. Цікавий дуже. 580 гривень. Гном, дуже класний. Новиночка. Супер. І ось оце новиночка. Також красива. Це вона, да? Як гном. Чи він, ну не знаю, в нього на голові просто ці ялиночки, і в такій він шапці йде. Хоча написано в 24-му, ну я не пам'ятаю його, 790 гривень. Так, а ось оцей коли виготовлений, цей, мабуть, все-таки в 25-му. Ні, в 24-му, значить помиляюсь. Оцю сову я пам'ятаю. Сова така мила. Так, от така сова 580 гривень. Так. А бачите, як вони її склали? І так от в коробочці можна, да, і запакувати. І гляньте, як вона мало місця займає. Просто якраз огляд роблю.
І це оце все розборне.
І оце все, да, бачите, а, оце йде до неї, да? Ось ця конструкція.
Обов'язково, да. Вона розборна.
Бачите, як зручно. Все до неї йде. Оце все зараз дівчата пакують в коробочку, і воно розбирається. Отак от, якщо ви от розібрали вдома, дуже зручно. І вже купують, не вспіли розібрати. А ви кажете, рано декор викладають. Не рано. 310 гривень, не пам'ятаю такого оленя в минулому році. Так, олень 24-го року, насправді. Ну, якісь я речі не пам'ятаю. Може, вони їх і не розпаковували щось, або воно їм не встигло дійти. Таке також може бути, да, до Нового року. Ось оце і немає ціни, красивий гном. І ще ось так
На кассе мне не будут? А тут есть, все нормально.
550 гривень. Ось такий гном, гляньте, також дуже симпатичний. Так, гном 24-го року. Ой, глянь, такий красивий, високий такий дівчинка гном. Ось гляньте, в якій спідниці, також красиво виглядає. Так, ось оцей гном, ціна 1520, але він високий на зріст, якщо вказано, якось не видно. Такий великий. Оці мені дуже сподобались в стилі диско. Оце просто супер позиція. Якісь такі вони веселі санти, ось оці по-новому зроблені. Ну гляньте, прям рок такий, чи поп, чи рок, ну класний, музикальний. О, який олень симпатичний, також не було. Гляньте, він прям з віночком, ще й з шарфом. Ну, от що мені подобається дуже Епіцентр, у них 1500 гривень такий олень. Якісь такі речі цікаві, знаєте, і багато їх прям на смак любої людини можна підібрати. Так, подушка антистрес. Класно, можна малювати ось тут. Ви можете намалювати щось на ній, що вам подобається. І воно так, знаєте, і заспокоює, і також для дітей дуже це цікаво. Так, така подушка, ціна 450 гривень. Ну, не знаю, десь 30 на чи 40 на 40. Не пишуть вони розміри.
Що тут? Отут, бачите, є знижки жовтих цінників, прям багато. Я звідти зайшла з іншої сторони і дивлюсь стільки оцих жовтих цінників. Там повернусь, потім ще покажу трішки того до Хеллоуін. Так, ось така, ну, красиві, поки цінники не поставили, тому зараз повернусь, мабуть, якщо тут немає цінничків на це все. Ні, це дівчата зараз будуть проклеювати красиві віночки. Оце віночки, які були 980 гривень, бачите, вони йдуть зі знижкою. Такого віночка золотого я не пам'ятаю. Вони більше золотих кольорів в цьому році. Такий є з ціною. Да, 370 гривень, слухайте, нормальна ціна. Такий прям, ну, не знаю, мені подобається такий віночок. І золота ялинка сподобалась. От жіночка забрала золоту, не срібну. І 380 гривень такі дзвіночки. Красиві з квіточкою. Дуже, ну, взагалі у них вінків такий величезний вибір. Бачите, які кольори? Ось оці, мабуть, немає ще ціни новинки. О, рожева є, от дивіться, 1046, дуже красиві ось такі кольори, рожеве золото. І отам же такі іграшки, це рожеве золото. Дуже красиво. Так, слово дуже треба казати рідше. Я так обожнюю цей різдвяний декор просто від всього серця. Не знаю, якось піднімає настрій мені. Красивий вінок. Він, по-перше, конструкція срібна, бачите, йде на срібної такій конструкції. Так. І далі ціна 950 гривень такого віночка. Повітряна тривога, чуєте? Сподіваюсь, не будуть нас виганяти. 370 гривень. Боже, яка краса! Дуже красивий вінок. 670 гривень. Обалдеть, оцей, гляньте, який зроблений, як класно, як зі снігом. Дуже красиво. А ще ось така конструкція. Ну, як просто також, як декорація повісити вдома, 499. О, по 188 гривень. Ну, це зовсім якийсь маленький, і ті не так і дорожчі, але набагато красивіше можна придбати. І ці по 280 гривень. Ось такі віночки. Так, віночки, віночки. 650 гривень. Ось такий ще віночок. Бачите? 650. Так, ну не виганяють, уже добре. 980 гривень. Такі лосі.
Ой, гляньте, як красиво. Оцей гном, да, ніжки в нього регулюються, бачите, регулюються. Ціна 599 гривень. І 640 ось така сова зі знижкою йде. Ой, які приємні такі зайчики, м'якесенькі. Так, а ну цінничок, да, є акційний з минулого року, вони 890 гривень, сова 640. Ще хочу встигнути трішки показати. Ой, гляньте, оце рожеві такі, як я їх пропустила. Рожева колекція. Ой, які красиві. Гляньте, подушка з оленем. Це що вони так... Ні, цю так не зробити. Ні, можна зробити. 490 гривень олень з паєтками. І ще ось такі знову. Ого, 3000 ось оцей коштує. Подаруночок по типу 3000. І ось такий ще ціна. Не знаю, скільки він коштує. Немає ціни. Санти в рожевому кольорі 1100 з ліхтариком. Так, оцей Санта з якого він року? З 25-го. От я цих рожевих і не пам'ятаю. Бачите, вони в цьому році дуже багато всього рожевого замовили. Класний Санта. По-перше, він несе на собі ялинку в мішечку. По-друге, в нього, я думаю, про <laughs> що я тут штовхаюся, тут відьма літає. З отаким, ну, ліхтариком, дуже красиво прикрашеним. І Санта коштує 1100, ще й в таких валянках. Це що, такий гном в рожевій шапці 390. І ось такий ще гном сидить, ну, зручно він сидить, ножки в нього звисають. Так, і ціна в нього 290. Це лось. Так, от лось по 550. Ще такий Санта. Ну, цей такий більш скромненький. Ні, це гном. 500, 675. І ще ось такий. Треба закінчувати, бо буде мішати. 790. Давайте швиденько вам покажу. Гляньте, які ще до Хеллоуін, може комусь також цікаво. Є свічки, написано Хеллоуін. Чим вони особливі? 388, просто пакування ось таке. Пахнуть свічки. Далі котиків стали робити на Хеллоуін, чорних котів по 449. І, ну, таке як привид, господі, смерть з косою. Ну, не знаю, не знаю. 820 гривень. І ще вона погано сидить. Далі цей скелет, да? Де в нього ціна? Цікаво, в цього скелета. Не бачу. Мені сподобалась ось ця конструкція із двох людей, дуже прикольні, вони от дійсно стильно виглядають. Якщо прикрасити, то цікаві. Оце найкращий із всіх. І ціна у них 1510 гривень. Так, хоча відьмочка ціни немає, це може просто як декор їхній. Ну, гноми такі приємні, хоч вони і до Хеллоуіна, по 298 гривень. Гляньте, які класненькі гноми. Можна купити гарбуз за 195 гривень. Ой, оцей також симпатичний гном.
Так, отакий гном, ціна 580 гривень. Навіть вінок є, гляньте, який красивий вінок. Ого, 1290 з гарбузами. Ну, чисто такий осінній вінок. Тут ще є така як декорація з відьмочкою повісити, м'якенька. Ось така за 198 гривень. Гарбузи. Ну, просто гарбуз, нічого він не підсвічується, за 79 гривень. І на цій стічці, що у нас цікавого? Ну, ось оце цікаво, я не знаю, хто він такий. Ну, так, до Хеллоїна також його поставили. 498 гривень. І оце чудо. Це як по типу, я не знаю, це що, миш чи кіт. Ну, щось таке, чи кіт, мабуть, на гарбузі. Щось таке. Ага, ось у нього з двох сторін повинно ці бути 699 гривень. Так, ну, оскільки це буде вже заважати, бачите, звук, що повітряна тривога, тому я буду закінчувати. Це такий перший огляд, це мені було цікаво, чи вже повикладали товар. Бачите, скільки всього зараз будуть викладати, викладати. Класно, що є новинки, тому що в минулому році мені писали, ой, кожен рік одне і те ж, одне і те ж. Я в минулому році тільки почала робити ці огляди, тому от мені сподобалось. Такої пляшки я також не пам'ятаю. Поставлять ціну, а ось 305 гривень. Гляньте, яка прикольна пляшка. Я навіть не знаю, це просто для декорації вона класна. Або такий олень підсвічується за 1100. Дуже багато тут всього, дуже. І будуть красиво прикрашати сам цей зал, буде дуже гарний. На цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Пока.